Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу трішки змінити формат відео з тестнетів та розглянути з вами інвестиції, які я хочу робити. Подивимось, наскільки це буде цікаво. Якщо відео буде вам корисно, то будемо продовжувати. Якщо ні, то звісно не будемо. І перший проєкт, який я хочу з вами розглянути, це CyberConnect та монета CYBER. Зараз мене зацікавив їх стейкінг монетки під гарний відсоток. Давайте спочатку перейдемо на CryptoRank, там ми розглянемо, що таке CyberConnect, а потім вже подивимось, що там за стейкінг та які там бонуси. Тож, приступимо. Якщо подивимось на CyberConnect, ми бачимо, що ранг в нього 410. Досить непогане місце, але це, я гадаю, що ще дуже низько. Потенціал росту в цій монети є великий. Тож будемо чекати, я давно слідкую вже за цією монетою і буду чекати, що вона буде виходити на новий рівень. Тому що капіталізація для такого проєкту ще в неї маленька. Тож гадаю, що з часом вона буде зростати. Потім давайте подивимось на інвестиції. Інвестували в проєкт 30 мільйонів доларів, що, гадаю, досить непогано. Це хороші кошти для того, щоб проєкт добре пішов і потім набирав свої оберти. Якщо подивимось на інвесторів, то ми бачимо, що сюди інвестували Binance Labs, що вже досить і досить гарно. Далі, якщо ми подивимось, то сюди інвестували 3 Tier 1 фонди. Це дуже великим плюсом є. Це такий фонд, як Spartan Group, досить непоганий, та Delphi Digital. Також можу відмітити Amioka Brands. Це Tier 2 фонд, але він приймає участь в досить топових проєктах. І ще раніше за всіх Tier 1 сюди закинув гроші, це Multicoin Capital. Якщо ми подивимось в проєкти, які він інвестував, то я гадаю, що цьому фонду можна довіряти. Це такі проєкти, як Solana, Wormhole, Aptos, Helium, LayerZero. І ви знаєте, що ці проєкти дуже і дуже гарно вийшли на ринок. Також тут був FTX токен, ну FTX біржа трішки померла. Ну, гадаю, ви розумієте, що фонд, який інвестував в Solana, в Wormhole, в Aptos, він буде зацікавлений, щоб проєкт CYBER також набирав оберти на ринку. А ще чому можу сказати, буде цікаво таким інвесторам, щоб цей проєкт зараз набирав оберти та зростав в ціні, тому що токени, які отримали інвестори, будуть розблоковані через 2 роки після лістингу самого токену. Тож вони зараз його будуть максимально розкручувати, вкладатися в маркетинг, щоб люди його відкупляли та ціна зростала, щоб потім, коли почнуть розблоковуватись їх монети, вони отримали за це максимально велику винагороду. Гадаю, ви стратегію цю розумієте. І в нас поки є час для цього, щоб в цю монету вкласти свої кошти та трішки притримати. А там вже побачимо, як вона буде розвиватися. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, давайте вже перейдемо до самого стейкінга цієї монети. Переходимо за посиланням Staking CYBER та потрапляємо на ось цю сторіночку. Перше, що ми можемо бачити, це в них проходить ось такий івент. Це вже другий сезон, і в ньому з 8 березня по 8 червня за стейкінг вони будуть розігрувати 1 мільйон токенів CYBER, що досить і досить непогано. Просто за те, що ви будете стейкати тут монетку, ви можете отримувати собі частинку винагороди з 1 мільйону токенів. Але окрім цього, те, що ви будете отримувати винагороду, ви також можете отримати відсоток за стейкінг. А тут він десь буде 160% за рік. Звісно, що за ці 2 місяці 160% нам ніхто не нарахує, але якусь частинку вони повинні нарахувати, та ми зможемо забрати навіть з самого стейкінгу вже якісь свої відсотки, що теж досить і досить непогано, гадаю. Також, окрім того, що ми будемо приймати участь в 1 мільйоні токенів розіграші, а отримуємо відсоток за стейкінг, в них досить частенько виходять такі івенти з їх партнерами, з якими вони заключають відносини. Це вже була Polyhedra за те, що якісь тут робили умови, отримали ZK токен. Зараз це Space ID. Space ID також досить непоганий проєкт. Я вже колись приймав в ньому участь та отримував винагороду. Снапшот цього івенту буде вже робитись 11 квітня, тож досить мало часу залишилось. Якщо ви дивитесь це відео, то можете встигнути. Якщо вже дивитесь це відео після 11 квітня, то на це вже не звертайте уваги, а тільки поки що приймайте участь в цьому івенті. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я буду обов'язково слідкувати за цим проєктом, і якщо будуть з'являтись ще якісь нові івенти, я там буду це відписувати. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Давайте я розкажу, що треба зробити, де взяти цю монетку і як її сюди застейкати.
Для того, щоб застейкати монету, нам потрібно її закинути на наш MetaMask. А для того, щоб її там побачити, нам цю монету потрібно додати. Переходимо за посиланням додавання CYBER та потрапляємо на CoinMarketCap. Тут що ми робимо? Ми монету будемо закидувати в мережі Binance Smart Chain. Для цього просто наводимо на більше та натискаємо додати до MetaMask. Ну, наводите на мордочку лисички, натискаєте додати до MetaMask і все, натискаєте додати токен, і він додається до нашого MetaMask і там буде відображатись в мережі Binance Smart Chain. Після цього нам потрібно купити цю монетку. Для цього переходимо до Binance. Я там її купляв. Якщо ви не зареєстровані на Binance, для початку переходимо за посиланням реєстрація на Binance, а потім вже звідтіля або торгівля монетою, або за посиланням купівля монетки CYBER. Та потрапляємо на ось цю сторіночку. Як бачимо, монетка потихеньку-потихеньку набирає оберти. Звісно, ринок також зараз зростає, але я гадаю, ще й залежить від того, що монета досить і досить зараз на хайпі. Тож згодом також я очікую ціну, ну, спочатку десь до червня, я гадаю, вона можливо буде десь 20-25 доларів, якщо все добре. А зважаючи на те, що ми входимо або вже ввійшли в бичачий ринок, це, я гадаю, досить перспективна ціль, а може ще й більше, ну там вже побачимо. Тут ми купляємо 10 монет CYBER, тому що мінімально для стейкінгу нам потрібно мати 10 монет. Я поки що купляю 10, потім подивлюсь, якщо вона десь може спуститься до 12 або хоча б там 13 баксів, може ще й трішки підкуплю та закину далі в стейкінг. Після цього, як ви купили, переходите до свого гаманця та натискаєте зняття коштів. Потрапляєте вже на цю сторіночку, тут вибираєте монетку CYBER, а тут вводите свій гаманець, тут вибираєте обов'язково мережу Binance Smart Chain та натискаєте надіслати. Як бачите, я сьогодні вже купляв та надсилав на свій гаманець. Добре, гадаю, з монеткою CYBER ми розібрались. Додаємо до MetaMask на CoinMarketCap, покупаємо на Binance і закидуємо на свій гаманець. Якщо ви встигаєте і хочете прийняти участь в івенті від Space ID, переходимо за посиланням Cyber ID та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут конектите свій гаманець, потім вам потрібно буде закинути до себе на гаманець ефір в мережі Optimism. Це я робив на OKX, там досить маленька комісія, щоб вивести ефір в мережі Optimism. Просто заходите, купляєте там ефіру десь на 7-8 баксів, І виводити на свій гаманець MetaMask обов'язково в мережі Ефір Оптимізм. Там виберіть Ефір Оптимізм та виводьте на свій гаманець. Після того, як ви закинули собі кошти, як бачите, вони ось тут відображаються, вам потрібно законектити гаманець, потім вигадати собі ім'я. Дивіться, чим більше символів, тим буде дешевше. Наприклад, CryptoMania.ua мені обійшлась в 5 доларів, так як вона вже тут зарезервована. Ну, наприклад, ось. Ну, може трішки менше. Якщо ще щось допишемо, ну все, це вже мінімум. Тобто, якщо тут буде у нас 4 символи, це вже буде коштувати, наприклад, 500 баксів. Тож краще робити ім'я побільше. Після того, як ви впишете, тут всі кошти у вас будуть, а тут натискаєте підтвердити, і у вас з'являється ось такий Cyber ID. Я гадаю, що в подальшому він також нам знадобиться. Добре, з цим ми розібрались, монетку купили, Cyber ID купили. Знову переходимо за посиланням Staking Cyber. І що ми тут робимо? Щоб закинути наші монети до стейкінгу, натискаємо стейкінг. А тут підв'язуємо свій Twitter, також там буде моє реферальне посилання, залишу також код. Якщо буде бажання віддячити за контент, можете його вставити. Якщо ні, це ваш вибір. Та підв'язуємо свій Twitter. Далі вибираємо ось тут BNB Smart Chain CYBER, тому що ми закидували в цій мережі. Можете навіть в Оптимізмі закидувати, але я закидував в BSC, він мені більш до душі. Вибираєте максимальну кількість або скільки ви хочете, ну мінімум потрібно 10 монет вам закидувати. Та натискаєте ось тут стейкінг. І все. На цьому все. І також, якщо ви встигли до 11 квітня і вже замінили Cyber ID, можемо тут натиснути чек і побачити, що ми закинули 10 монет CYBER та холдимо Cyber ID. Все, чекаємо тепер 18 квітня, заходимо та забираємо свої нагороди. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Якщо спуститись трішки нижче, то ми бачимо тут поінти. Кожного дня заходимо та натискаємо Check-in. І за це ми будемо отримувати додаткові поінти. І також ми будемо отримувати 18 поінтів за одну годину. Знову ж таки, чим більше буде поінтів, тим буде краще. І ще один бонус такий приємний: якщо ви це все зробите, то ви отримаєте своє реферальне посилання, яким зможете ділитись з рідними, близькими, або знаєте, що можете ще робити, якщо у вас є кошти на таку фермочку невелику. Ну і все. На цьому проєкті активності поки що все. Складного нічого немає, потрібно трішки коштів на те, щоб купити монети та купити Cyber ID, якщо ви встигаєте до 11 Квітня. Я вважаю дуже цікавим варіантом такий стейкінг та інвестицію. Ще й можемо паралельно отримати цікавих дропів, тому що, гадаю, не тільки Space ID буде останнім, а ще будуть якісь паралельні івенти проходити за ці 2 місяці. Так що дивіться самі. А я ще буду, скоріш за все, відкупляти Cyber по дешевшій ціні та докидувати вже в стейкінг з часом. А ви приймайте рішення самі, якщо у вас є можливість такого вкладення. Запам'ятайте тільки одне, що ці кошти до 8 червня ви заблокуєте і не зможете ними користуватись. Тож, якщо є такий варіант і ви гадаєте, що дійсно монета буде зростати або ж триматися в цій ціні, то можете заходити, гадаю, досить і досить буде непогано. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Tabi та StarryNift. Всім гарного дня або вечора, бережіть себе. До побачення!